Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, традиційний 5 хвилин. Почнемо з гарного. На Херсонщині наші вдарили по аеродрому і 150 окупантів так чи інакше ліквідовано, чи поранені, чи 200 і так далі, і так далі, і так далі. Це класно, це перше для підняття тонусу. Далі величезна подяка донаторам, величезна подяка тим, хто підтримує. І йдемо ми по пунктах. Йдемо ми по пунктах. Чому ще, окрім того, в кінці буде дуже цікаво, та дождіться. Крім того, що уже оприлюднено, почало збуватися, не те, що збуватися, а траплятися і йти своїм чередом після поїздки Зеленського в Америку. Була ж, да, були офіційні домовленості, публічні домовленості і тихенькі домовленості. Одну з таких тихеньких ми розберемо сьогодні бистренько, а потім уже колись, може завтра, в суботу, може в неділю вийду і поговоримо. Так, США починають тренувати екіпажі на Патріот найближчим часом. Ну, що я вам хочу сказати? Департамент США, чиновник департаменту повідомив, що військові США вже обучили біля 3100 українських військовослужбовців. Вони на різні види озброєння, як він сказав. І це і 777, і Хімарс, і поводження з іншими гаубицями, поводження з іншими видами артилерії, безпілотниками та іншими системами. Друзі, все нормально. Ми навчаємося. Так, офіційно ми будемо потім, через день, два, три. Але ми вже навчаємося вчора, позавчора і так далі. Все нормально. Все нормально. І менше 500 військових ніколи не буде в США навчатися. 500 і вище. Так, Сенат США перейняв поправку в бюджет про виїмку у російських бізнесменів активів і передачу їх Україні. Про це повідомив член Палати представників Том Малиновський. І він ще сказав, по його словах, що ну, дуже довго це вже обговорювалося, були проти, республіканці, демократи і так далі. Ніхто не хотів йти на це, на таке, ви знаєте, Америка, особисте, приватне користування, це все, це табу. Але після виступу Зеленського у людей виникло чувство справедливості, виникло чувство честі і запанував у багатьох здравий смисл. Якщо ви, оточення Путіна, допомагаєте Путіну знищувати енергоструктуру, знищувати інфраструктуру України, то ви допомагаєте і платити за те, щоб вона була надалі найкращою. Ну і основне, давайте поговоримо про те, що за кадром і що вже почало працювати, для чого.
В основному приїжджав президент Зеленський до Байдена для, знаєте, порад друг другу, для, ну, як це кажуть, поставити останні крапки для того, щоб звірити часи. Про Патріот, кстати, Кулеба сказав, що домовилися ще два президента, коли розмовляли по телефону. І тоді Байден сказав: приїдь, Володимир, приїдь, пане Володимир, приїдь, товаришу, приїдь, друг, є декілька пропозицій. І ось він приїхав. І що за були пропозиції? Всі ви знають, що є три пропозиції там закінчення війни, да? Ну, може, чотири там. Розбити повністю, да? Повністю. На що Америка трохи поки не розуміє, що буде далі і як далі. І ось чому ми недополучаємо озброєння, все, трохи Америка не розуміє, що це таке. Друга пропозиція – це повний вивід на кордони 91-го року. От виводить, ми не розбивають армію, ми просто виходимо на свої кордони, а вони виходять на свої. Друга пропозиція на кордони 24 лютого. Третя пропозиція на кордони 24 лютого за виключенням Криму. Криму, да? Ну, і п'ята, то була нульова, да, розбити повністю, і вже там не зрозуміло, що буде. І п'ята – це Путін, іди, тобі 2-3 місяці, іди добровольно, з іншими ми домовимося і так далі. Ось це було предметом обговорювання двох президентів. Ну, те, що Володимир Зеленський відкинув 24 люте, те, що він відкинув Крим за скобки, це зразу залишилось два. Розбити повністю і Путін іди. Розбити повністю бояться американці. Що робити далі? Що буде на тій території? Там ядерна зброя, там повно інших республіки, народностей, війна громадянська. Що буде зі сторони Китаю, Японії? Ви ж розумієте, Японія захоче Китай. Це піде бідлам, це піде оця здоровенна територія, якщо розбиваємо, а ми її розіб'ємо, якщо нам дадуть озброєння, ми розбиваємо армію Росії, і тоді виходить бідлам, і Америка не розуміє, вона дійсно не розуміє, що робити там далі. Так от зупинилися на пункті Путін, ти йди, і хрен з тобою. Ми забудемо за тебе, а з іншими ми домовимося.
Приблизно так. Може, там якісь деталі, нюанси, але це приблизно так. І от що Байден перед цим Зеленський каже: я ніколи не буду розмовляти з Путіним, я не буду розмовляти з цією людиною, я не буду вести з ним ніякі перемовини. Все. Зеленський собі дорогу відкрив. Що робить Байден? Він, як старший товариш, як батько, каже: добре, Володимир, я буду брати це, це моє завдання, а там в Україні і твоє завдання. Я візьму це на себе, і я за нас обох, за наш дует, за наші дві страни буду домовлятися. І от вчора, да, ну це ж Білий дім заявив, що Байден готовий зустрітися з Путіним, якщо і вести перемовини, якщо Росія виявить серйозну готовність до переговорів. Якщо Росія не буде казати: ні, ми тут залишимося, ні, це наше, ми не підемо, ми... Без будь-яких умов Росія сідає за стіл переговорів. Їй висувають два варіанти, і вона над ними думає, і вона перемовляється і за нас, і за себе перемовляється Байден. Ось це було одно з головних, або одна з головних причин, або пунктів, один з головних, що обговорювали два президенти. І замітьте, чорнову роботу виконує президент Америки. Це не тому, що я хочу возвисити Зеленського або принизити Байдена, або ще щось. Це говорить про те, що зараз партнери, неважливо, хто що буде робити. Є ціль, і її треба досягати. Розумієте, друзі? Ось це зараз буде педалюватися. Вже є пропозиція, вже є роздуми. І я думаю, скоро щось не почне траплятися. Перемовини, я думаю, американців і росіян, все-таки вони будуть починатися на основі без ультиматумів. Президент Зеленський буде в них непосредственным участником, только он не будет там на месте. Вот и все. Ну, і останнє, що я хочу вам сказати, я побачив такий допис одної з друзів по Фейсбуку, дописувачки, вона написала: вчора ми всі зібрались у мами на свято. Перший раз мене підтримали всі у тому, що Зеленський найкращий. Я одна голосувала за Зеленського з сім'ї. Чудово. Класно. Друзі, до вечора. Україна переможе.